Добрий день, шановні колеги. Всі ми з вами вже знайомі, але я хочу нагадати, звуть мене Анастасія Лафета, і я системний адміністратор освітньої платформи National TB Hub. В попередньому відео Наталя Анатоліївна вам уже наголосила та розказала про цілі та завдання нашого менторингу. Моя презентація буде коротко про роботу в особистому кабінеті. Я впевнена, що ви всі працювали вже в особистому кабінеті і, скоріш за все, у вас не виникне ніяких питань. Проте коротко про головне. Всі ви тут для того, щоб підтвердити вашу виживаємість знань. Всі успішно пройшли попередній майстер-клас та отримали сертифікати. Це тому ви запрошені на менторинг для того, щоб зрозуміти, наскільки ж корисними були наші знання. На даному слайді ви бачите вже особистий кабінет. Попередньо вам на пошту надійшло лист з запрошенням до реєстрації в особистий кабінет. Після того, як ви успішно зареєструвалися, вам на пошту мав прийти доступ. І саме коли ви клікаєте по посиланню до доступу, ви можете потрапити в такий особистий кабінет та ознайомитися детально з інформацією щодо тренінгу. У верхньому правому кутику, будь ласка, зверніть увагу, саме так ви підписані при реєстрації, і саме це прізвище та ім'я буде вказано у вас в сертифікаті. Тому, будь ласка, якщо ви бачите, що ви зробили якусь помилку або ваше прізвище та ім'я написано некоректно, будь ласка, зверніться на пошту для того, щоб я змогла це виправити, і ви отримали коректний сертифікат, який буде дійсно підтверджувати ваші бали та буде дійсним. В цей розділ <clears throat> особистого кабінету я зробила три плитки для того, щоб ви могли краще ознайомитися з структурою заходу. Перша плитка – інформаційний розділ, він буде називатись «Програма заходу». Там вкладена програма, і ви можете детально подивитися, коли будуть онлайн-заняття, скільки часу виділено вам для того, щоб подивитися, виконати домашнє завдання. Потім буде завдання 1 і завдання 2. Також немаловажливий розділ – це прогрес. Прогрес, нагадую, має бути 100% для того, щоб ви отримали сертифікат. Перше заняття – це самостійне завдання. Воно буде тривати з 2 по 6 жовтня. Що входить в самостійне завдання? Це перегляд двох відео, моє та Наталії Анатоліївни попереднє, це виконання 6 клінічних завдань, і це також вирішення тестів, заповнення Google форми та запитання спікеру. Трошечки детальніше ми з вами познайомимося з цим далі. На даному слайді бачите тестування. Тестування буде підписано, кількість тестів, кількість часу, який відведено вам для того, щоб виконати ці тести. Тому, будь ласка, просто розраховуйте це на цей час. Я, наприклад, вам цього разу додала 10 тисяч хвилин, думаю, цього буде досить для того, щоб виконати ці завдання. Рухаємось далі. Одна із прикладів клінічних завдань, внизу вписуємо свою відповідь, надсилаємо, після чого вам зеленим світлом горить, що ваша відповідь успішно згенерована та надіслана на перевірку. Після того, як ви надали відповідь на задачу, в прогресі вона не буде зразу візуалізації, що це виконано. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу при прогресі і розумійте, що тренеру треба буде трошки більше часу для того, щоб перевірити всі ваші завдання. Саме запитання спікеру. Це обов'язковий розділ, тому що саме він буде обговорюватись і дискутуватися під час онлайн-заняття. Тому це обов'язково до заповнення. Це можуть бути ваші питання, ваші клінічні випадки, ваші важкі хворі, ваші взагалі запитання до тренерів. Тому, будь ласка, заповнюйте, хочете задати два запитання, будь ласка, ми тільки раді. Також немаловажливо це Google Form. Будь ласка, зверніть увагу, що в самій платформі це буде не в вигляді тесту, це у мене як PDF-файл. І цей PDF-файл, він з посиланням. Ви коли клікаєте на це посилання, ви переходите на Google форму і також тут заповнюєте декілька питань, їх всього буде 8, щось з одним варіантом відповіді, щось з множинним, для того, щоб ми краще могли надати нам фідбек з приводу, чи були вам корисні дійсно ці навички, які ви отримали за минулий майстер-клас. Щодо другого заняття, тут набагато цікавіше, я трошечки детальніше про нього зараз розповім. Враховуючи те, що в нас велика кількість учасників, які виявили бажання провчитися на майстер-класі по схемам BPaL та BPaLM, і успішно його пройшли, отримали сертифікати, для того, щоб кожен мав змогу задати питання спікеру, поспілкуватися і поділитися своїм досвідом з учасниками, ми вирішили об'єднати вас в три рівні групи. Для того, щоб це не було просто дуже багато, 100 учасників в одній Zoom-конференції, тобто це не дуже коректно і не дуже якісно. Тому в цьому розділі я зробила три плитки. Перша в нас плитка – це перша група 10 жовтня посилання, всі три різні посилання для різних днів і для різних груп. А як я збираюся вас посортувати?
Просто всі, хто зареєструється до 2 жовтня, я рівними кількостями об'єднаю в рівні групи: перша, друга і третя. У мене це буде рандомно, я без всякої прив'язки ні до чого. Потім я буду формувати посилання, вам прийде на пошту запрошення із доданням в Google календар. І ви вже будете 2 жовтня інформовані і будете знати, коли ж саме буде проходити ваше заняття в real-time. А тепер, <clears throat> якщо раптом в цей день у вас є дуже важливі справи або ви не можете, напишіть мені на пошту, щоб я вас могла вчасно з кимось поміняти. Коли перша група закінчує онлайн-заняття, вона переходить до виконання анкетування та після тренінгового тестування. Нагадую, що для отримання сертифікату потрібно три умови. Перше – це виконання всіх завдань в особистому кабінеті на 100%, проходження після тренінгового тестування мінімум на 70% і більше, і присутність на Zoom занятті. У нас буде список, вас буде відмічено, тому, будь ласка, це три умови, я їх просто проговорила. Коли перша група завершить свої Zoom заняття, вона може переходити і вважати своє навчання завершеним і очікувати сертифіката. А наша електронна адреса, ви всі її знаєте, ви знаєте, що звідси ви отримали лист з посиланням на реєстрацію, це для вас не нове, тому звертайтесь, будь ласка, знаю, дуже було багато питань, сподіваюся, я на всі вам відповіла. А також слідкуйте за нашими оновленнями на YouTube-каналі, на нашій освітній платформі з анонсами про наступні заняття та заходи, і наша Facebook-сторінка National TB Hub. Також, колеги, я б хотіла зараз вам провести такий екскурс наочності як учасник. Ви знаєте, що я завжди реєструюсь як учасник для того, щоб перевірити, чи дійсно наша платформа працює коректно, чи дійсно ви отримуєте вірні посилання, чи дійсно все в особистому кабінеті все так. Тому наступний мій розділ буде про те, що я буду як учасник вам розповідати. І тепер пройдемо короткий шлях від реєстрації як учасник до доступу в особистий кабінет та успішного завершення майстер-класу. Після успішної реєстрації, коли ви вказали свою електронну адресу без помилки, вам на пошту обов'язково мав би надійти лист з підтвердженням доступу в особистий кабінет від National TB Hub. Оскільки я все зробила вірно, мені прийшло таке запрошення, я дійсно бачу, що це той захід, на який я реєструвалася, і мені навіть автоматично дали посилання для того, щоб я зразу могла перейти і ознайомитись з особистим кабінетом. Всім рекомендую використовувати саме його, саме це посилання, воно зручне, воно коректне, і мене автоматично зараз по ньому просто пропустить особистий кабінет. Бачу, зверху написана я англійськими літерами Анастасія Лафета.
Для того, щоб отримати успішний сертифікат, я попрошу адміністратора змінити це на українські літери. Тому рухаємось далі. Бачимо три плитки. Перша плитка – це програма. Програму можна відкрити, програму можна збільшити, подивитися. Дійсно бачимо, що на самостійне виконання домашнього завдання у вас є 4 дні з 2 по 6 жовтня. Будь ласка, виконуємо, надсилаємо. Потім бачимо, що у нас є три групи для проведення заняття в реал-таймі. Про групи я вже вам детально розповіла, не буду на цьому зупинятися. Більше програма мене не цікавить, цікавить, що в першому занятті це відео від Наталії Анатоліївни, це відеоогляд сьогоднішнє від мене, це клінічні задачі. Поїхали. На одному прикладі просто хочу показати, як виглядає. Прочитала умови, подумала, вирішила надати відповідь, відповіла. Впевнена, впевнена. Надсилаю і бачу, що відповідь збережена та віддана на перевірку. Очікую перевірки, і після того вона в прогресі буде позначатися як виконана. До перевірки буде хрестик, не турбуйтесь. Я знаю, що завжди з задачами в цьому моменті проблеми. Проте я вас прошу, не нервуйтеся, я все бачу на адмінпанелі, нічого страшного нема. Рухаюсь далі, рухаюсь далі, зробила всі 6 задач, перейшла до тестування, чудово, розпочинаю тест. Дійсно бачу, що на саме тестування у мене 10 тисяч хвилин. Я думаю, цього мені досить для того, щоб надати відповідь на 20 тестових питань. Рухаюсь далі, відповідаю, рухаюсь далі, передумала, що в попередньому тесті хочу змінити свою відповідь, клікнула назад, вибрала нову, рухаюсь далі. Не буду проходити до кінця, тому до тренінгу анкетування я пройшла, я зробила 6 задач, рухаюсь до анкети Google форми. Бачу, в мене є посилання, я просто на нього клікаю, більше нічого не потрібно, і вас автоматично перекидає на цей опитувальник. Вибираємо відповідь, десь вона одна, я нагадую, десь можна декілька, можливо, вам все сподобалось, можливо, не сподобалось нічого. <clears throat> Таке теж може бути. Тому заповнюю всі відповідні розділи і натискаю «Відправити». Колеги, цього я робити зараз не буду для того, щоб не псувати статистику. Ми хочемо дійсний фідбек по вижимаємості як і ваших знань від вас. Моя думка тут – це чисто перевірка, тому рухаємось далі. Запитання спікеру. Зупинялася, наголошувала. Це ваше заняття в реал-таймі, це ваша можливість вирішити питання і поспілкуватися з колегами. Можливо, хтось поділиться досвідом, а можливо, у вас є дійсно приклад, і ви хочете розповісти про нього. Будь ласка, тут всі думки важливі.
З першим заняттям ми закінчили, що нас очікує в другому занятті? Як потрапити на Zoom заняття? Бачимо, що є три різні планшетки. Перша планшетка першого заняття. Ви будете знати, тому що вам на пошту прийде, коли ви маєте доєднатися до Zoom заняття і в яку групу вас було відібрано. Тому запрошую першу групу учасників, яка буде проведена 10 жовтня, коли в 12:30 підключаємося. З чим підключаємося? Бажано з ноутбука або гарнітурою, для того, щоб ви могли поспілкуватися з тренером. Будь ласка, це дуже важливо. І вхід в конференцію. У нас є тут посилання, яке вас автоматично перекине, або є ідентифікатор конференції та код доступу. Будь ласка, можна використовувати і те, і те. На мій вибір, краще лінк, він працює завжди. Кожного разу я буду оновлювати. Коли закінчиться перше заняття, онлайн-заняття у першої групи, ця планшетка звідси зникне, для того, щоб не псувати прогрес іншим учасникам і не збивати з толку. Тобто, оце перша група, тільки для першої групи тут і буде. Я по мірі прогресування наших занять онлайн буду просто додавати сюди нові посилання. Після того, як завершилось онлайн-заняття, ми заповнюємо анкету зворотнього зв'язку, 5 питань, нічого сверхъестественного, всі знають. Оцінка тренінгу, будь ласка, нам цікава ваша думка. І після тренінгового тестування. Його потрібно здати мінімум на 70% для того, щоб отримати сертифікат. Я впевнена, що у вас це все вийде, тому що ці тести будуть на самостійній роботі. Ті самі тести будуть після тренінгового тестування, ті самі тести, огляд на помилки яких буде робити Наталія Анатоліївна на онлайн-занятті. Тому я впевнена, що ви всі успішно пройдете це заняття і у вас не буде ніяких запитань, нічого. Ось тут прогрес. Незважаючи на те, що я <laughs> дуже швидко все проклацала, мій загальний прогрес вже складає 29%. Я розумію, що задача, яку я відправила, не зарахована тільки через те, що тренер її не встиг перевірити. Хочу показати вам, як виглядає сама платформа, де ми перевіряємо задачі. У нас тут є учбовий прогрес. І ось я бачу себе, яка дуже конструктивно та якісно відповіла на першу задачу. Коли тренер перевірить вашу відповідь, він поставить відповідну галочку. Ці всі відповіді будуть зараховані. Я повертаюся в свій особистий кабінет, його оновлюю і дивлюся, що перша задача в мене так зарахована після того, як тренер її перевірив.
Тому всім натхнення, всім наснаги, мирного неба, і я сподіваюся, що це заняття у вас пройде з великим задоволенням, не буде ніяких проблем. А якщо будуть, ви знаєте, де мене знайти, ви знаєте пошту, в більшості в мене є мій номер, тому, будь ласка, <clears throat> можна дзвонити, якщо виникають якісь проблеми. Ще пару слів про сертифікати. Після того, як останній учасник здасть тести, у нас буде дедлайн до 15 жовтня. Це ще раз проговорять на онлайн-занятті, але я також зараз скажу. Я буду генерувати список для сертифікатів. Ми їх подаємо в Центр безперервного розвитку. Вони будуть перевіряти, чи дійсно все коректно, чи все відповідно до норм і правил. Після чого вони нам надсилають, що так, все коректно, всі учасники можуть отримати сертифікат, і я буду займатися його розсилкою. І коли це відбудеться, я вам відправлю в телеграм-канал, що сертифікати за менторинг надіслано, будь ласка, перевірте свою пошту. Якщо хтось після цього повідомлення не зможе знайти, будь ласка, звертайтеся, я перевірю, можливо, десь виникла якась помилка, це може бути, мені буде нескладно продублювати та надіслати вам сертифікат ще раз. Тому всім бажаю продуктивної роботи, мирного неба і всім дякую за увагу.